В тебе пряме скловидне волосся, і ти не знаєш, як його вкладати, щоб воно тримало форму? Зараз я тобі покажу. Перед початком укладки я підготувала волосся. Я його вимила шампунем Volume, нанесла кондиціонер Volume, висушила на вісімдесят відсотків, залишилась трохи волога в стержні волосся. Зараз я нанесу сольовий спрей, він зробить волосся більш жорстким та більш слухняним. З інструментів нам знадобиться фен, бажано Dyson, брашинг та зажим. Спочатку виділяємо нижню потиличну зону, за допомогою брашингу задаємо напрямок волоссю. Далі переходимо до скроневої та потиличної зони. Також просушуємо на брашинг, задаємо об'єм. Останню тім'яну зону ділимо на дві прядки. Зону чілки сушимо на обличчя, а залишок волосся просушуємо назад, також задаючи об'єм. І на сам кінець фіксуємо нашу укладку лаком. Ось укладка на браш по формі готова.